Різдво у сім'ї. В Ірпені при парафії Різдва Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви зустріли сім'ї загиблих захисників. Кожної останньої суботи місяця рідні героїв зустрічаються для молитви та розмови. Різдвяний прийом організувала братерська організація чоловіків-католиків «Лицарі Колумба».
Ми маємо літургію, а відтак потім поминальну панахиду за наших загиблих героїв. І потім ми маємо таке маленьке спілкування. Спілкування, частування, знаєте, і можна навіть деколи послухати тих людей, саме тих мам, тих вдів, їхній біль, їхні страждання, бо саме вони втратили частинку свого я. І в самому часі Різдва ми робимо такий для них святвечір. Ось, і завжди він має таке гасло, наприклад, сьогодні це гасло є Різдво у сім'ї. І воно дійсно, знаєте, вони потребують того, знаєте. І молитви за своїх синів, за своїх чоловіків, і так само молитви за себе особисто.
Пані Інна приїхала до Ірпеня після загибелі чоловіка. Полковник Сергій Бобер віддав життя за Україну на початку війни в 2014 році.
Я луганчанка сама. І півроку десь в мене такі були сумніви, що, як, де осісти. Вирішила сісти в Ірпіні. Через рік я прийшла на якийсь захід до нашої Ірпінської греко-католицької церкви. На мене це велике вплив здіяло. І я майже стала дуже активною парафіянкою нашої церкви. Я не тільки займаюся і там підтримую родини загиблих, я просто і обіди роздаю, і просто поприбирати іноді приходжу в церкву. Це мені допомагає в житті.
Пані Наталя стала вдовою героя в березні 2022-го. Її чоловік Вербовий Андрій із побратимами захищали рідний Ірпінь. Майже 3 роки жінка добивається належного вшанування пам'яті героїв. Підтримку знаходить в церкві.
Коли був безвихідь, я не знала, як мені далі поступати. Але одного разу, коли я спілкувалася з отцем Віталієм, він мені сказав: ви вірте в те, що ви робите. І оці слова, вони мені наскільки допомогли, тому що я вірила, що я роблю це для наших хлопців. І я знала, що є підтримка, буде підтримка і від отців, і від лицарів Колумба.
Лицарі Колумба при парафії Різдва Пресвятої Богородиці міста Ірпеня постійно дбають про родини загиблих захисників України та тих, хто опинився у скруті і потребує опіки церкви.
Ми ось уже другий рік поспіль в різних куточках України проводимо різдвяні вечері для вдів та матерів. Різдвяна зустріч в Ірпені стала яскравим прикладом того, як через молитву, спільну трапезу та традиційні колядки ми можемо підтримати родини наших героїв. Крім того, вони допомагають нам краще зрозуміти, як ми можемо допомагати цим родинам. Особисте спілкування з вдовами дозволяє виявити їхні потреби, які часто виходять за межі матеріальної допомоги. Це може бути потреба в психологічній реабілітації, духовному супроводі.
Лицарі Колумба, знаю, що центральний провід Перечисляв якісь кошти на це, а ми долучилися до формування подарунків. Напевно, будемо колядувати, напевно, будемо розважати і головне – славити Бога. Ці люди з цілої України, хто зі Сходу, хто десь з інших регіонів. Вони приїхали сюди в Ірпінь, вони тут, буває, не мають родин, от ми залучаємо до наших справ. Таким чином вони, ну, якби, знаходять своє, ну, якби, заспокоєння.